Близько двадцяти п'яти тисяч гривень – саме стільки коштував ремонт залізного коня бійців Святого Миколая. Машина волонтерам добре відома, фактично вони займаються її технічним обслуговуванням з самого початку антитерористичної операції.
В этой машине и в ней проведен был ремонт коробки передач, трансмиссии, восстановлена электрическая часть автомобиля. Ну, сделан некоторый мелкий ремонт. В целом, в общем-то говоря, эта машина не первый раз у нас. Мы фактически после таких активных эксплуатаций военными, в данном случае нашими ребятами из органов внутренних дел, восстанавливаем ее, готовим к следующим походам. Вот вроде бы на днях она будет снова уходить выполнять боевую задачу.
Цей КАМАЗ – справжній ветеран. Святий Миколай використовує його чи не з дня свого існування і далеко не в тилу чи на третій лінії оборони.
Она уже была в АТО с две тысячи четырнадцатого года. Она нас не раз выручала. В общем, очень, очень нужный автомобиль э, для нашего подразделения.
Те, що машина не тилова, свідчать і пробоїни від куль на корпусі автівки. Адже на початку АТО Святий Миколай постійно працював при зачистках населених пунктів від незаконних збройних формувань. Та й зараз такі бойові завдання цілком можуть з'явитися. А в таких умовах техніка має працювати як добре налаштований годинник, адже на кону життя і здоров'я бійців. В будь-якому разі при прийомці бойового коня у бійців внутрішніх військ питань не виникло. Автівка одразу ж завелася і своїм ходом залишила волонтерську базу. Далі лише останнє приготування, завантаження і рух на схід країни. Дмитро Тьосов, М С Н.